На Черкащині почали розвивати пляжний футбол. На пляжах обласного центру стартував перший чемпіонат з цього виду спорту. Його організатором виступила дитячо-юнацька футбольна школа «Явір» за підтримки обласної федерації футболу. Взяти участь у змаганнях виявили бажання п'ятнадцять команд.
Ідея провести змагання з пляжного футболу виникла спонтанно, кажуть організатори. Фактично за два тижні вдалося підготувати все необхідне для турніру. Перший чемпіонат області зібрав півтора десятка команд.
Я глибоко переконаний в тому, що це історична подія для футбольної громадськості Черкащини. І глибоко переконаний в тому, що ці змагання, значить, будуть з кожним роком набирати більше і більше обертів, будуть надзвичайно більш організованими.
На першому етапі учасники змагань розділені на дві підгрупи. Тут виступає і чимало відомих в черкаському футболі гравців. Таким чином вони мають змогу підтримувати спортивну форму під час перерви в чемпіонаті області з великого футболу. Зіграно поєдинки двох перших турів. Успішно стартували в змаганнях такі команди, як «Епіцентр», «Дніпро дві тисячі три», «Світ ласощів», «Рибка». А організатори сподіваються, що вже в недалекому майбутньому в Черкасах можна буде проводити турніри більш високого рівня.
Я думаю, що на протязі двох-трьох років ми будемо теж займати якусь таку провідну якусь провідне місце в чемпіонаті України. Це однозначно. І провести тут чемпіонат — це не є великий проблем, тому що Дніпро має просторі межі і пляжів прекрасних багато у нас тут на Черкащині. Якщо ще підключиться і місто до цього питання, я думаю, що можна провести будь-якого типу чемпіонат, може і світу тут.
За підсумками групових турнірів по чотири найкращі команди потраплять до плей-офф, де за олімпійською системою визначать переможця та призерів змагань.